Ну і далі про найважливіші події будемо говорити з політологом у нашій студії, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус. Пане Іване, доброго ранку.
Доброго ранку, пане Олексію, пані Дар'я, вітаю вас і вітаю телеглядачів.
Доброго ранку. Я би хотіла одразу почати зі свіженьких заяв, приємних, тому що міністр фінансів США а, заявив під час слухань в Конгресі, що Путін є а, воєнним злочинцем. А, і в той же час наголосив, що все одно така мова дипломатії, коли треба говорити, навіть сідати за стіл переговорів, навіть якщо це злочинці. І знов-таки трошечки раніше Кіт Келлог, який є спецпредставником президента США, сказав, що головною перешкодою до припинення вогню в Україні є Путін. І це прям не може не тішити, що американські високопосадовці почали називати речі своїми іменами. Чому змінилася риторика? Чи варто розраховувати, що цей маховик нарешті запустився?
Дивіться, перші сто днів Трампа, давайте так, у Трампа була така картина в голові, що Росія допоможе Сполученим Штатам Америки у тиску на Китай, може стати антикитаєм, а також може допомогти отримати ядерні напрацювання від Ірану. І дійсно через цю концепцію вибудовували свою риторику представники адміністрації Трампа, казали, що там Росію не звинувачували, не називали її агресором, тобто уникали щось то, такого, що могло роздратувати Росію. Але ось перед зустріччю, перед похованням Папи Римського в Базиліці відбулись дві події. Перше, Віткофф, представник Трампа, злетав до Москви, зустрівся з Путіним, і після цього він злетав до Оману. І там Іран чітко їм сказав, що вони не будуть передавати ядерну зброю Росії.
Угу. Угу.
Або напрацювання, давайте так, ми ж не знаємо про це.
Угу.
І команда Трампа починає розуміти, що Росія не зіграє ту роль, яку вони їй намалювали. А якщо вони її не зіграють, то навіщо тримати ту риторику, яку вони тримали, бо це, ця риторика дратувала багатьох, в тому числі в республіканській партії. Рейганістів, а також інших, скажімо так, не те, щоб рейганістів, але республіканці казали, слухайте, ну це вже занадто, тобто ви все більше займаєте проросійську лінію, а Росія наш ворог.
Угу. Угу. Угу.
І зараз ми бачимо відхід від цієї риторики, тобто це не означає, що вони стали абсолютно проукраїнські, але вони вже точно, так, так, але вже точно не будуть проросійську риторику казати.
Їм так зручно, <laughs> їм так вигідно.
Ну, дивіться, риторика риторикою. А мене цікавить конкретика. Трамп би там ще сказав, що ми підходимо до моменту, коли доведеться ухвалювати рішення щодо українського врегулювання, і він цьому начебто не радий. А які рішення? Ну, поговорили добре, сіли, балакали, ж там, сіли, заплакали.
Ну, по-перше, Трамп вже почав казати війна, тобто до цього вони уникали.
Але це знову риторика, а конкретні речі.
Так. А конкретні будемо дивитись, тому що, по-перше, ну, я думаю, очевидно, що Трамп не може зупинити війну Росії проти України, хоч він і казав там і до інаугурації двадцять чотири години, але вони розуміють, що нічого зробити не можуть. Такого, верніше, може і можуть, але поки що не готові це робити. Але, тим не менше, ті, ті, той інструментарій, який є, про нього, в принципі, вже казав і насамперед, як на мене, Ну, один з про, найбільш проукраїнських політиків Ліндсі Грем, це відомий оцей законопроект про п'ятсот відсотків мит на продукцію будь-яких країн, які купують у Росії нафту.
Угу. Угу.
Тобто доларом по рублю.
Так, тобто це, і це дійсно може бути дуже неприємна річ для багатьох країн, насамперед Європейського Союзу, бо давайте згадаємо, що вони...
Угу. Ну, бачите, Урсула фон дер Ляєн вже заговорила про те, що все-таки треба повністю відмовлятися від... Це такий вже тиск з усіх боків.
Без... Безумовно, безумовно, вони розуміють, що якщо що Сполучені Штати Америки, особливо в умовах тих тарифних війн, на які вони пішли, вони можуть дозволити собі цей крок.
Угу.
Я розумію, що поки що це виглядає нереалістичним, оці п'ятсот відсотків.
Угу.
Але хто його знає, ми бачимо, як а, Ліндсі Грем постійно нагадує про цей законопроект.
Угу.
Спочатку, нагадую, він казав п'ятдесят голосів є, потім шістдесят, остання цифра сімдесят два. Нагадую, сто сенаторів є.
Це може бути.
Тобто вони...
Угу.
Популярність росте, да.
Да, і, і багато хто каже, що це також відображення риторики, яка існує в США.
Угу.
Бо більше, знаєте, для мене Ліндсі Грем – це один з таких найкращих флюгерів американської політики. Тобто, якщо він каже щось, то це відображення тих тенденцій, які існують в Вашингтоні.
Угу.
І він розуміє, що зараз зміщується, як то кажуть, акцент на тиск на всіх партнерів Росії, а отже, можна піднімати його законопроект, бо він же його автор.
Угу. Угу. Ну і до того ж Ліндсі Грем республіканець, так само, як і Дональд Трамп.
Безумовно, безумовно.
Тому все може бути. Ну, власне, що ж Путін на всі ці, на весь цей тиск з обох боків? Ясно, що Кремль теж не спить, все це а, відстежує, все це розуміє. І ось, власне, згадав знову про Орешник, чи як сьогодні нам підказав пан Тимочко, Ліщина, будемо його називати. Знов про свій горішник заговорив. Що його так розлютило? Оці можливі санкції, про які ви згадали, дрони, які е, паралізували роботу аеропортів, чи можливо все разом?
Ні, ну слухайте, Путіну завжди потрібна лякалка. Він любив ядерне озброєння використовувати, але це дратує і Китай, і Індію, і всіх партнерів Росії, хто ще з нею має відносини.
Угу.
Тому треба щось нове. А взагалі, у мене таке відчуття, що фразу «Орешник» Путін вигадав хвилин за п'ять до свого виступу, коли назвав цю, цю саму «Орешник», тому що там була інша назва, як то кажуть, не дочитав.
Угу. Угу.
І перше, що прийшло в голову, це «Орешник», він її використав, але, по-перше, знаєте, це слово, яке всіх лякає, але чи реально щось стоїть за ним?
Угу.
Ну ось впевненості нема, тому що ми його бачили удар по Дніпру один раз, і багато хто казав, що нічого особливого в тій ракеті не було, бо вона досить ефектно вночі падає, і всі ці бачили на великій швидкості, але нічого більшого.
Угу. Угу. Угу.
Але, тим не менше, Путіну дійсно потрібна лякалка, потрібно якесь слово, яке буде всіх дуже-дуже... Так.
Орешник.
А тут же ось нове слово, і всі бояться, ой, а що це, що це, що це.
А я, знаєте, вас слухаю, зараз думаю про те, наскільки ми всі вже деформовані психологічно.
Ні, ну на... Да, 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 да.
Господи, ну ракета, ну чергова ракета впала, ну орешник,
Ну так.
Ні, ні, давайте тут підкреслимо, що все-таки це балістична ракета,
ну що ми там боїмося?
Так.
що вона... Я... Ми зараз говоримо про те, що вона як балістична ракета нічого особливого собою не е, представляє.
Так. Одна з багатьох.
Чого ми не бачили, скажімо так.
Просто...
Так, чого ми не бачили, да. Е, якщо ми вже звернулися в бік Росії, давайте поговоримо про певний холодок між Сі Цзіньпінем і Путіним, тому що мало хто на це звернув увагу, але коли Сі прилетів до Росії, його Путін не зустрічав, а зустрічала якась там пані, вибачте, не пам'ятаю прізвище, якась віце-прем'єр.
Невже Захарова, господи, прости?
Ні, а пані
Ні, ні.
Ні, не
Я,
Голікова одразу
пустили
от, я,
відповім.
Захарова, не пустили.
я навіть її не знаю. Чесно, Захарову просто знаю, тому що вона ляпи е, в ефірі робить, е, як, в принципі, я.
Так.
А, але там е, чому це все відбулося? Чому Путін не поїхав зустрічати Сі?
А.
І про що будуть говорити? Ну, не про парад же ж вони, не на парад же приїхали.
А, знаєте, отри, откри, відкрий таємницю з паном Олексієм ми казали, що перед етером, що може на парад взагалі не лишиться Сі Цзіньпін. Ну, це моя така здогадка, може буде, може ні.
Угу.
Але знаєте, в мене аналогія, якщо згадаємо останні роки Радянського Союзу, коли ще був Ерік Хонекер в Г Д Р і прилетів Горбачов, і він прилетів сказати Хонекеру, що до побачення. І його там не особливо зустрічали, то Горбачова тоді, тому що всі розуміли причину візиту
Угу.
Угу.
до Г Д Р, це от, не пам'ятаю, скільки місяців.
Що і тут скажуть щось до побачення, чи щось будуть вимагати те, що Путіну не дуже подобається?
А я думаю, що, знаєте, ось ми підняли цю тему щодо сили Сибири два, а там же є які нюанси. Китай же говорить, що вони готові купувати газ по силі Сибіру два за умови, що газ буде по внутрішньоросійським цінам.
Угу. Угу.
Нагадаю, що це субсидійовані ціни, вони нижче собівартості. І, власне, коли зараз піднімає питання Олексій Міллер, голова «Газпрому», щодо підняття цін на газ для населення не на двадцять, а на двісті тридцять відсотків, то це, як на мене, підготовка саме до можливої, скажімо так, угоди.
Угу. Це фактичне,
Буде платити і Китай, і хай росіяни платять.
Так, і, і, і хай вони
Отак.
фактичне визнання, що Росія є провінцією Китаю, тому що ціни
також так.
Да, да.
як у внутрішніх регіонів.
Внутрішнього ринку.
Слухайте, Сі Цзіньпіня не зустрів, а Алієв взагалі не прилетів, президент Азербайджану. А я вчора на цьому наголошувала, для мене було здивуванням, чому Азербайджан летить в
Угу, до речі.
Так.
Москву, чому відсилає своїх військових на цей парад. І сьогодні раптом Алієв передумав. Що сталося?
О, ну, по-перше, може, згадав передісторію е, трагедії з літаком, бо тоді оди, одна з версій, яка була, що очікували, що буде Алієв летіти якраз до Москви.
Угу.
Він, до речі, тоді летів, але була збиття цього літака, і він повернувся додому, він не прилетів до Москви.
Угу.
І тоді казали, що це, можливо, хотіли в тому числі фізично його ліквідувати. Це одна з
Ого.
Угу.
версій. А версія, яку проштовхують, скажімо так, певні представники азербайджанських політологічних кіл, що й Алієву не сподобалось, що на параді будуть присутні голови невизнаних республік.
Угу. Осетія в тому числі.
Осетія, і, відповідно, Алієв сказав, що я не хочу знак рівняння.
Угу.
Бо якщо буду я з ними, тобто ми рівні.
Абсолютно. Я легалізую їх в, в
Так, своєю
Да.
політичному...
присутністю.
Угу.
І тому, ну і плюс, знову ж таки, трагедія з літаком, тому що Росія ж так нічого і не зробила, про що
Ну
Ну, слухайте,
казав.
так.
це улюблена тема росіян. Давайте будемо говорити, що ми знаємо вже кілька випадків, коли літаки чомусь падали або вибухали з президентами.
Цікаво. Президентами. Угу.
Так.
Не будемо, у нас немає доказів прямих, але ну, ну а хто ще, якщо не вони?
Ну так, але Смоленську трагедію всі
Да,
Так, так,
пам'ятаємо з польським президентом.
я ж про це кажу, да.
так, так.
А тому, відповідно, для Алієва плюс, знаєте, ну, Азербайджан не хоче демонструвати, що він також має якісь дуже теплі стосунки з Росією. Я не виключаю, що там Ердоган міг
Угу. Ну так,
Угу.
долучитись до того, що все ж таки давайте ви будете в нашій сфері, а не в їхній.
так, я якраз ж тому й дивувалася. <chuckles> Угу.
Тому дійсно теж був здивований, коли почув, що Алієв може там бути, і коли з'явилася інформація, що Алієва не буде, ну це абсолютно логічно.
Угу.
Плюс, давайте так, повернення контролю над Карабахом, це була перемога Туреччини над Росією, і Азербайджан був тут на стороні Туреччини.
Угу. Абсолютно. Абсолютно. Ну, давайте ще не можемо не згадати про більш далекі е, події, які нас нібито і не стосуються, але точно стосуються, тому що геополітика так працює. Та? Пакистан і Індія. Якщо все переросте у велику масштабну війну двох ядерних держав, наскільки це серйозний виклик для е, світу і чи це не змістить фокус уваги від України? Як його втримати тут?
Ну, по-перше, це повертає на нас до тієї те, теми, що епоха війн, вона повернулась, про що казав колишній міністр оборони Великої Британії, що якщо раніше якось всі уникали військових конфліктів, то зараз розуміють, що це дуже популярне рішення.
Угу. Все. Скринька Пандори відкрилася.
Так, і тому, безумовно, не бажано, щоб це в щось, скажімо, перелилось більш суттєве. Поки що так, ми маємо обмін ударами, але знову ж таки, ось, наприклад, Пакистан сказав про п'ять збитих літаків, а Індія не підтверджує цього.
Угу.
Тобто таке, так.
А можна я тут просто свіжа інформація, буквально щойно. сто двадцять п'ять винищувачів боролися понад годину на кордоні між Пакистаном та Індією.
Ну от зараз риторика ми
Ну,
Хто це, Більд?
бачимо.
це сі ен ен.
сі ен ен пише.
Так, але ж головне, щоб, знаєте, ця риторика не була матеріалізована в життя, бо, знаєте, є гарний термін, що ми живемо в епоху постправди, суть якої полягає в наступному, що важливо не те, що відбувається, а те, що говорять.
Угу. Як про це говорять?
Як про це говорять. І виходить так, що сторони обмінюються заявами, а потім починають верифікувати, і виявляється, що нічого такого не було.
Угу.
Але ж емоційно кожна ж сторона продемонструвала себе з найкра...
Однозначно.
з, скажімо так, з переможної точки зору. Ну, по великому рахунку, двадцять третє лютого. Чому в Радянському Союзі святкували цей день як День Радянської армії?
Угу.
Тому що була перемога, як казали, в битві.
Угу.
А, а це була
Насправді це була така поразка.
Насправді.
поразка.
Так, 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 так.
Але ж сказали, що...
Але ж сказали.
Ну, от бачите, для того, щоб утриматись від емоційних гойдалок, для того, щоб зберігати холодний розум, дивіться «Прокидайся».
Слухайте, а, да.
Тому що у нас тут перевірені експерти, які не будуть вам говорити неправду. Пане Іване, дякуємо вам, що до нас завітали.
Дякую, пані Дар'я.
А я чекай, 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 чекай. Я хочу подякувати гостю не просто так.
Так, так, так.
Дивіться, от щойно написали е, вісімнадцята п'ятнадцять. Який приємний фаховий гість у вашій студії. Вітання пану Івану.
Дякую, дякую, дякую.
Вітання від глядачів і будемо дякувати. Головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус сьогодні був нашим гостем.